День Соборності та Свободи України уособлює весь історичний шлях, яким наша держава йшла до своєї незалежності. Ми маємо завжди пам'ятати, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічної, духовно багатої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. З такими словами звернувся до присутніх заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков, відкриваючи урочисті збори.
День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності та Свободи України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено про злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Виголошення соборницької ідеї стало могутнім виявом творчої енергії нації та прагнення до етнічної і територіальної єдності. Ті вікопомні історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної соборної демократичної України та утвердження національної ідеї.
Молоде покоління, вивчаючи на уроках історії події, що передували становленню єдиної української держави, пишаються подвигами своїх пращурів, які протягом багатьох століть боролися за незалежність України. Про це під час доповіді зазначила учениця Новгород-Сіверської гімназії номер 1 Діана Зюзько. Вона також нагадала присутнім події 94-річної давнини. Відзначення Дня Соборності, вшанування творців акту злуки – це не тільки суспільна потреба, а й пам'ять про незлічені жертви, які протягом віків були принесені українським народом на вівтар незалежності, соборності, державності. Гортаючи сторінки історії, старший науковий співробітник музею-заповідника «Слово полку Ігореві» Павло Провозін нагадав про деякі історичні постаті, що не останню роль зіграли у відродженні незалежної соборної демократичної України, серед яких і чимало наших земляків. Павло Володимирович розповів про історичні події, що передували злуці Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Більш детально зупинився на тому, що відбувалось напередодні воз'єднання на Сіверській землі. Цього ж дня учням Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського випала честь покласти квіти до пам'ятника одного з борців за незалежність Богдана Хмельницького. Після закриття урочистих зборів, присвячених Дню Соборності та Свободи України, пройшла концертна програма. Переважна більшість пісень була про Україну.
Вірна я дочка народу, бо з козацького я роду, щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю.